Усім привіт, мої любі глядачі! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви завітали. Сьогодні пропоную вам зв'язати ось таку чудову і дуже просту шапульку, яка може бути і дитячою, і дорослою, і виглядає вона ось так. Суть цієї шапульки в тому, що маківку ми не закриваємо, як ми звикли закривати, а стягуємо ось таким шнурочком. В'язала я її за референсом, який зараз вам ставлю на екрані, і за цим референсом на кінцях ось цієї шнурівочки можуть бути помпончики, можуть бути китиці, як захоче ваша дитина. Моя ж дитина захотіла просто шнурівочку. Тут шапулька має подвійний відворотик, він такий, можна сказати, фіксований, тому що ми тут зробимо край, який дозволить гарно ось цьому верхньому відворотику лягати по голові і нікуди не з'їжджати. А також я зафіксувала цей відворотик ще ось такою дерев'яною бірочкою. Я в'язала цю шапочку на дівчинку шість років, але я обов'язково вам зараз покажу, як розрахувати цю шапульку під свою пряжу, під свою щільність. У мене ж пряжа метражем двісті сімдесят метрів на сто грамів. У складі двадцять відсотків мериносова вовна, вісімдесят акрил, і в'язала я її спицями номер три та гачок три з половиною. Отже, давайте розпочнемо, і я вам швиденько розкажу, як я розраховую шапки.
Найперше, я зв'язала зразочок, тобто невеличкий е, такий шматочок на тридцять петель візерунками, які я буду використовувати в цій шапульці. Далі я поміряла зразочок, тобто я взяла сантиметрову стрічку і визначила, скільки в десяти сантиметрах у мене є петель. І таким чином я визначила, що у мене в десяти сантиметрах двадцять дві цілих шість десятих петлі. Визначаю методом поділу на десять ось цю цифру, скільки у мене щільність в одному сантиметрі. І в мене вийшло дві цілих двадцять шість сотих петлі. Тепер виміряємо обхват голови вашої дитини. Просто беремо сантиметрову стрічку і в, скажімо так, найширших місцях виміряємо так, як шапочка сідає, так і виміряємо голову вашої дитини. У мене обхват голови моєї дитини п'ятдесят сантиметрів. Отже, я свою цифру, яку отримала як щільність в одному сантиметрі, множу на цей обхват голови. дві цілих двадцять шість сотих помножити на п'ятдесят вийшло сто тринадцять петель. По ідеї, я би мала набрати сто тринадцять петель. Але шапка – це той виріб, який має плюс-мінус, скажімо так, збиратися на голівці. Тому ми віднімемо десять сантиметрів. Якщо це дитячі вироби, я рекомендую віднімати не десять сантиметрів, десять відсотків. Я рекомендую віднімати саме таку кількість відсотків. Якщо це доросла річ і вона має дуже тісно сідати так гарнесенько по голові, можна відняти і п'ятнадцять, і навіть двадцять відсотків. Але для дитячих виробів я для себе вивела саме оптимальну ось цю цифру. Коли ми від ста тринадцяти петель віднімемо десять відсотків, у нас вийде сто одна ціла сім десятих петлі. Далі я дивлюся на свій візерунок. У мене візерунок, рапорт візерунку має чотири петлі. Що це означає? Це означає, що моя кількість петель має ділитися на чотири для того, щоб вписати гарно візерунок по колу, ніде в нас не було лишніх петель. Тому я цю цифру, цифру заокруглюю до ста. сто прекрасно ділиться на чотири, і якраз ця одна ціла сім десятих петлі не будуть мати ніякого значення. Таким чином я визначила, що для своєї шапульки я буду набирати сто петель. Буду в'язати спицями номер три. Шапка – це той виріб, який має мати хорошу щільність, тобто він має бути такий тісненький, плотненький. Ну от і все. Коли ми з вами порахували нашу кількість петель, Ми приступаємо для в'язання. Що нам потрібно для в'язання? Звісно, це пряжа, це спиці, це гачок, це додаткова ниточка. І розпочинаємо працювати. Набирати ми петлі будемо за допомогою додаткової нитки. Отже, беремо основні спиці, беремо додаткову ниточку і самим звичайним методом довгий хвіст ми набираємо половину необхідних нам петель. У моєму випадку це сто петель мені потрібно набрати, отже, я набираю п'ятдесят петель на додаткову ниточку. Звичайним методом довгий хвіст. Набрали ми петлі. Тепер нам потрібно наші петлі замкнути в коло. Замкнули ми в коло. Тепер ми беремо основну ниточку і нам потрібно зараз декілька рядочків, я в основному використовую три рядочки, пров'язати основною ниточкою просто лицевими петлями по колу. Просто лицевими петлями три рядочки. Пров'язали ми свої три рядочки і зараз будемо утворювати <laughs> нашу резиночку. Так, отже, першу петелечку лицевою ми пров'язуємо ось так. Далі, з виворотньої сторони ми дивимося. У нас ось тут, якщо добре придивитися, ми побачимо, що при з'єднанні двох кольорів у нас утворилися ось такі виворотні петельки на другій половині. Бачите, їх видно. Ось вони, нашим основним кольором. Отже, ми їх підбираємо, одіваємо на спицю і пров'язуємо. Так, одну секундочку, ниточка в нас тут закрутилася, і пров'язуємо виворотньою. Знову пров'язуємо лицеву, піднімаємо наступну ось цю петелечку і пров'язуємо виворотньою. Пров'язуємо лицеву, їх добре видно. Якщо ви візьмете контрастну ниточку, дуже добре видно. Ось бачите, ось вона.
І пров'язуєте виворотню. І так до кінця рядочка ми будемо утворювати фабричний набірний край. Пров'язали ми наш цей рядочок, піднімали ми наші виворотні петлі, і тепер я за допомогою додаткової спиці прибираю ось цю додаткову ниточку. Так. Ось так я просто її витягую. І потім я просто витягую цю ниточку з нашого в'язаннячка, ось так. Якщо брати не дуже довгу нитку, то, звісно, не заплутається. Але ось трішки коротша нитка, трішки заплутується. Так, все. Є в нас красивий набірний край, але у нас резиночка один на один, а нам потрібно резиночку два на два. І ми зараз методом переставляння петель будемо робити резиночку два на два. Як ми це робимо? Ми пров'язуємо першу лицеву петлю, а далі наступну виворотню з лицевою ми міняємо місцями. Тобто лицеву ми ставимо наперед і пров'язуємо її лицевою. І у нас виходить вже дві лицеві петлі. Виворотню пров'язуємо, яку ми поміняли, і на наступну виворотню. І в нас дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. Знову пров'язуємо одну лицеву і лицеву з виворотньою міняємо місцями. І таким чином у нас буде резиночка два на два. Все, зробили ми резиночку два на два, ставимо ми маркер початку ряду і далі просто резиночкою два на два ми в'яжемо усю висоту відвороту. Яка необхідна ця висота? Е, ну, залежить від того, звісно, яку висоту любить носити ваша дитина, але я зазвичай люблю, коли це високий відворот, і мені от сантиметрів вісім якраз А можливо, навіть і дев'ять подобається. Ви ж в'яжіть таку, яку необхідно вам. По колу резиночкою два на два. Відв'язала я свій відвороток, у мене це вісім сантиметрів, я вже навіть приміряла, все ок. І далі ми будемо переходити до в'язання основної частини шапочки, але для цього ми зробимо спочатку таку невеличку імітацію загину краю. Як я це роблю? Я вам зараз покажу. Отже, лицеві петлі я просто знімаю, ниточка за роботою, а виворотні пров'язую. Лицеві петлі я знімаю, ниточка за роботою, виворотню пров'язую. І так я буду в'язати два рядочки. Лицеві петлі я знімаю, виворотні пров'язую. Я пров'язала, дівчатка, три рядочки цього загину, і ми вже бачимо, дивіться, що в нас полотно ось так гарно складається. Все, далі ми переходимо на основний візерунок. Основний візерунок у моєму випадку це три лицевих, одна виворотня. Ви можете, звісно, використати будь-який інший візерунок, нерегулярний, але у мене буде це три лицевих, одна виворотня. Я пров'язую три лицевих, одна виворотня. І переходжу на основний візерунок. Перейшли ми на основний візерунок і далі ми в'яжемо висоту шапочки просто цим візерунком. Я вам ось тут підпишу на екрані, яка в мене вийшла висота. А зараз ми просто в'яжемо візеруночком по колу три на один на усю висоту шапочки. Коли ми пров'язали повністю нашу висоту, у мене це двадцять чотири сантиметри, я приміряла на дитину, все нормально, залишається непоганий зазір для того, щоб стягнути ось тут шапочку. І ми будемо її закривати. Закривати ми можемо будь-яким способом. Можемо, наприклад, останній рядочок пров'язати і перейти на резиночку один на один і закрити голочкою. Ми можемо закрити методом просто накидання петлі. Я ж буду закривати методом з накидом. Як я це роблю? Значить, ось у мене перша Лицева петля, я її пров'язую лицевою. Далі наступна у мене лицева, значить, накид ось так я роблю. Тоді пров'язую лицевою, накид накидаю на лицеву і нашу ось цю саму першу також накидаю. Є. Наступна лицева знов. Знов роблю накид, накидаю, накидаю. Далі наступна виворотня. Значить, накид я роблю ось так. Пров'язую виворотньою, накидаю накид і накидаю попередню. І все. І таким способом я буду закривати повністю всі петлі. І тоді до вас повернуся. Зробили ми закриття. У мене закриття виглядає ось так. І тепер нам треба зв'язати шнурівочку для того, щоб ось тут робити, скажімо так, затягування шапочки. Це можна зробити айкордом і на спицях, і на гачку. Це можна зробити і за допомогою шнуроплета. Я ж буду в'язати способом, який я, скажімо так, піддивилася у Світланки, канал її в'язання для душі. І для цього способу мені потрібно буде гачечок, і ми залишаємо кінчик ось дуже довгий, наскільки довгий нам потрібен шнурочок. І розпочинаємо в'язати, робимо першу петлю, ось так посередині ниточки, тобто нашу оцю установочну, і далі ми розташовуємо ось так ниточки. Тепер ми з-під низу захоплюємо нижню ниточку і потім верхньою ниточкою дві петелечки, які утворилися у нас на гачечку, пров'язуємо. Захоплюємо нижню, і в нас утворилися дві петелечки, пров'язуємо. Ось так з-під низу захоплюємо нижню, у нас дві петелечки на гачку і верхньою ниточкою ми пров'язуємо. І ось так ми в'яжемо на потрібну нам довжину. Зв'язала я шнурочок, ось так він виглядає, цікавенько, доволі об'ємно. І ми цей шнурочок розміщуємо в тому місці, де нам потрібно стягнути нашу шапочку.
Звісно, ми поховаємо кінчики, виперемо. На кінцях цього шнурочка ви можете зробити китиці, можете зробити помпончики з пряжі, якою в'язали шапочку, можете пришити хутряні помпони покупні. Як забажається. Моя ж донечка захотіла без помпончиків, тому в мене ось, скажімо так, дуже так просто і дуже так лаконічно. Ідемо купати шапочку і ховати кінчики. Ну що ж, ось така шапулька у нас вийшла, показую вам її уже після В Т О. Петельки розрівнялися. З'явилася ось така дерев'яна бірочка, яку я пришила за е, дві частинки шапки, тобто, щоб вона тримала якраз цей верхній відвороток. Тут у мене резиночка два на два, тут три на один. Ось такий, така шнурівка, яка стягує. Закриття красиве. І ось цей підвороток, який ми з вами робили, бачите, він дуже гарно формує оцей край загину. Ну що ж, ми впоралися. Я щиро сподіваюся, що ви також впоралися. І нагадаю, що ви були на каналі Марусина Скринька Рукоділля. І вподобайка та теплий коментар скаже мені спасибі за мою працю. В'яжіть і нехай у вас все виходить. До зустрічі!